Переходимо за посиланням. Тут вказуємо пароль, який ви отримали. Його можна скопіювати або ввести власноруч. Натискаємо «Увійти». Перевіряємо своє прізвище та ім'я. Якщо все добре, натискаємо «Далі». Якщо є якась помилочка, то можна виправити. Наступний крок можна пропустити, трошки спуститися вниз, і буде кнопочка «Зробити це пізніше». Тобто там нічого вводити не потрібно. Далі ви побачите конкурси та олімпіади, на які зареєстровано ваш клас. Обирайте будь-який конкурс, можна обидва, можна один на вибір. На цій сторіночці можна прочитати детальніше про конкурс, про що він, до якого дня і вказана дата початку та завершення цього конкурсу. Далі натискаємо червону кнопку «Перейти до виконання завдань». Чекаємо завантаження сторіночки. І тут є трошки інструкцій, як отримати вищий бал, за що знімаються бали і взагалі як проводиться конкурс. Що є 15 завдань різних типів складності, дається 40 хвилин, за цей час необхідно встигнути відповісти на всі питання. На питання можна відповідати в будь-якому порядку. Так, ми маємо натиснути, що ознайомлені з правилами, і тоді стає активною кнопочка «Почати конкурс». Натискаємо її і попадаємо на завдання. Праворуч є перелік питань. Ось їх 12 запитань. Ви можете між ними переключатися і відповідати в будь-якій послідовності. Можна почати з самого першого. Тип завдань може бути різний. Тут, наприклад, потрібно розгадати ребус і можна послухати, як звучить цей інструмент. Пишемо свою відповідь без пропусків, розділових знаків та інших символів. Зберігаємо відповідь. Якщо на питання ви відповідь вже дали, то це питання позначається зеленим кольором. І так проходимо всі запитання. Коли ви дасте відповіді на всі запитання, то можна буде завершити конкурс. Так, закінчити, підтверджуєте. Тут буде показано, скільки у вас балів. І також можна одразу скачати собі сертифікат. Це може бути або сертифікат учасника, або диплом третього, другого або першого ступеня. Натискаємо «Скачати сертифікат», і ось так він буде виглядати. Якщо це на комп'ютері, то натискаємо в правому куті «Завантажити» і його зберігаємо. Бажаю вам приємного проходження конкурсу та чудових результатів!